Ну, по-перше, закінчиться термін контракту головного лікаря. Власть нынешняя, так, ну, то есть администрация, не хочет продлевать. То есть уже запланировано было давно о том, чтобы не продлить контракт нашему главному врачу. Не по профессиональным качествам, а по партийной принадлежности. Он был в свое время в партии регионов. Поэтому мы отстаиваем интересы главного врача, но в лице его отстаиваем интересы и всего коллектива. Потому что весь коллектив встал сейчас на дыбы, потому что, ну, незаконно происходит вот это а, отрицание методом отрицания.
Шановні депутати, зараз я вам скажу наступне. Якщо ви хочете протащити злочинців, я відкрито кажу, що це злочинець, людина, яка приймала неправомірні рішення, користалася своїм службовим становищем для власного збагачення. Є факти, є докази. Шановні, і я вас попереджую, зараз ми заблокуємо сесійну залу і не випустимо вас доти, поки ви не напишете заяви на звільнення.
Я просто з лікарні, понімаєте, приїхала. Я випила півбутилки води, щоб просто поговорити. Я падаю в обморок. Я зараз можу раз і брикнутися. Я не можу не хвилюватися про таку людину звинувачують, понімаєте? Я десять років лікуюсь в цій лікарні.
Я попрошу, у меня тридцать секунд, я закончу. Виталий Иосифович, объявите, как вы, как э, э, в лице...
Представляє медичні заклади.
Я могу продолжать?
Я вас як колега колегу прошу, відкличте свою пропозицію.
Питання по вас, Михайло Іванович. Чому так сталося? От невже ви вважаєте, що ви є єдиний і незамінимий? Ну для віщо ви це от робите кіно тут? От? Заставили цю жінку, що чуть свідомість тут не втрачає. Якщо ви лікар, було сказати, шановна, та присядьте, сідайте і корвалол. Ні, вона мала стояти тут, щоб сказати слово за вас. То який же ж ви лікар? Ви зігнали цих лікарів нещасних туди, на, коли була прес-конференція в медучилищі, як собак по системі Павлова. сорок чоловік сидять, відгавкали за вас, коли запитали, ви чого не на роботі, встали і втекли. Ну ви ж вас звинувачують, що ви Медібор зробили, приватизували ту лікарню, хабарництво в тій лікарні. Ну скажіть, як ви, вам звертається людина, чому ви не скажете, йди сюди, чувак, ти з неї брав гроші? Пішов вон звідси, собака. Чому він далі ви не можете нічого зробити? Ну поважайте себе, Михайло Іванович, якщо ви цього не робили, якщо вас так даремно звинувачують, то у вас як мінімум пенсійний вік. Та підіть з гонором. Просто підіть і все. І дайте дорогу молодшим, хай пройде конкурс, виберуть такого, як, може, і ви пройдете. Ну проведіть перевірку, раз вас звинувачують. Ну що ж ви хочете всіх знов нагнути, як регіонали? І де ті комуняки недобиті, що вас висовують?
Ну де це є, падли, блін? Ви регіонали і комуняки, вас треба гнати поганою мітлою. Але йдіть уже з Богом, ідіть, чого ви чіпилися як кліщі в ту лікарню, блін?
Людина, котра має авторитет, котра має, ну, котра є фахівцем, вона дала десь п'ять-сім процентів цим підарасам, котрі зараз розв'язали цю війну, де вбивають наших побратимів. Як ви можете регіонала чотирьох склік, скликань, чотирьох, допустити до влади знов? Де ваша совість? Лікар входив в политраду партии регионов? Входил. Как опять? Что мы вообще обсуждаем? Я понять не могу. Что мы обсуждаем? Чемодан к Януковичу. Еще Майноша поставил здесь. Есть кому делить. Людей много. Я не скажу, что эта больница самая плохая. Я во многих областях был, честно скажу, неплохая. Может, он и фахивец. Ради бога. Но фахивец и совесть должны быть совместимы. Человек с партии регионов, бывший, как бы он потом ни перекрестился, ни переобулся, не имеет права занимать такую должность. Точка.
Давайте міняти. Давайте зараз проголосуємо, я поставлю на голосування, щоб доручити профільним підрозділам обласної ради, обласної державної адміністрації попрацювати і подати нам на наступну сесію, які зміни треба внести в наші положення, в наші документи, з тим, щоб конкурси були не тільки в навчальних закладах, а й у всіх інших.
Я все життя чесно працював. Я зробив ляльку з поліклініки мікрорайона. Я на бульварі працював. Я в обласну лікарню прийшов, помиї застав, в підвалі плавало. Вилазив все. Сьогодні можна, чуєте, говорити, навіть десять років не керувати. Сьогодні створений колектив. Плинність кадрів сьогодні є пів процента. І колектив працює. І я нічого не скриваю. І повірте, я за посаду цю не борюся. Я не ви, ви не маєте права так говорити. Люди вчені, люди мають ступінь, вони мають право вийти. Так само, як і ви. Ви розумієте? І не обзивайте медичних працівників. Я борюся за честь медичного халата, за чистоту, за те, щоб до лікарів не звинувачили в невинності. Я не борюсь за посаду, хай буде конкурс. І я згідний участвувати в конкурсі. Є кращий менеджер, кращий керівник. Хай він перемагає, я поможу робити.